iOS 26 вже доступна для встановлення, і я хочу допомогти вам підготувати, щоб спокійно перейти на нову версію і отримати всі свіжі функції без зайвих проблем у фонових процесах. Почнемо з того, які айфони підтримуються. Цього разу Apple відмовилась від iPhone XR, XS та XS Max, тобто їх власники вже не зможуть встановити iOS 26. Втім, для таких моделей Apple залишає проміжні оновлення, наприклад, можна буде отримати iOS 18.7. Ймовірно, підтримка цих пристроїв триватиме аж до 2026 року, а може і довше. Усе залежить від конкретної моделі. Так, на iPhone XR, XS та XS Max ви не отримаєте нових функцій iOS 26, але мінімальні оновлення безпеки і виправлення залишаються. Разом з виходом iOS 26 Apple оновлює одразу кілька своїх систем. Вони випускають iPadOS 26, watchOS 26, tvOS, HomePodOS, visionOS і macOS, а також iOS 18.7 для тих, у кого старіші пристрої. І, звісно, будуть окремі апдейти безпеки та виправлення для моделей, які вже не отримають основну версію. Перше, що я раджу зробити перед оновленням, це обов'язково створити резервну копію. Це можна зробити через iCloud або підключивши iPhone до комп'ютера. Якщо у вас Windows, то використовуйте iTunes. Якщо Mac, відкрийте Finder і вручну створіть копію. Я завжди рекомендую мати свіжий бекап перед тим, як переходити на нову систему, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Є ще простіший варіант, особливо якщо ви придбали новий iPhone. У таких випадках Apple зазвичай дає додаткове місце в iCloud, щоб ви могли зберегти всі свої дані і без проблем перенести їх на новий пристрій. У налаштуваннях може з'явитись повідомлення щось типу «Приготуйтесь до переходу на новий пристрій», там ви одразу зможете створити резервну копію. Якщо ви робите бекап через iTunes, просто натискаєте кнопку і запускаєте процес. На Mac це робиться через Finder, а на самому iPhone потрібно зайти у свій аккаунт, вгорі налаштувань прокрутити вниз до розділу iCloud і відкрити його. Тут усе стало зрозуміліше, ніж торік. Можна бачити різні типи даних, які зберігаються, і там же знаходиться пункт iCloud Backup, саме він нам і потрібен. Я зробив резервну копію буквально нещодавно, але якщо потрібно зробити це ще раз, достатньо натиснути кнопку «Створити копію». Її можна зберегти як через Wi-Fi, так і через мобільний інтернет. Якщо ви використовуєте мобільний інтернет, то звичайно варто врахувати, що можуть бути певні обмеження по мегабайтам, тож перевірте, чи вистачить у вас трафіку. Але в будь-якому випадку скопіювати дані можна прямо тут. Після завершення ви побачите позначку «Збережено в iCloud». Якщо зайти в цей розділ, то все, що ви ввімкнули для синхронізації, буде там: повідомлення, нотатки, дані з застосунку здоров'я, дані тренувань чи фітнесу. Нижче видно і інші програми – команди, книги, а також сторонні застосунки, зокрема WhatsApp, Telegram чи Viber.
Багато хто хвилюється саме за повідомлення. Головне, щоб у вас була активована опція резервного копіювання, і тоді навіть історія чатів збережеться. Так само Instagram чи інші застосунки можуть вимагати повторного входу після відновлення, але самі дані будуть у безпеці. Зазвичай резервна копія зберігає всі ваші дані без проблем, і ви можете бути спокійні, що нічого не втратите. Цей розділ у налаштуваннях просто показує, що саме копіюється, щоб ви розуміли, що все під контролем. Тепер, якщо ви раніше на iOS 18 стикались з різними глюками чи дивною роботою системи, можна спробувати скинути налаштування. Я маю на увазі не повне очищення телефону, а лише скидання окремих параметрів. Всім робити це не обов'язково, але якщо у вас справді виникають проблеми, тоді цей крок може вам допомогти. Для цього потрібно повернутися на головну сторінку налаштувань, відкрити розділ «Загальні» і прокрутити сторінку до самого низу. У меню внизу є пункт «Передати або скинути iPhone». І тут важливо, ми не стираємо вміст телефону, а працюємо лише із налаштуваннями. У розділі «Скинути» доступні різні функції, які можуть допомогти, якщо виникають проблеми. Скидання налаштувань мережі, скидання словника клавіатури, стилю рукописного вводу, розташування іконок на головному екрані, параметрів геолокації та конфіденційності. Наприклад, якщо телефон постійно відвалюється від Wi-Fi, часто допомагає саме скидання мережевих налаштувань, але врахуйте, що доведеться повторно вводити паролі та деякі дані. Також є опція скинути всі налаштування. У цьому випадку iPhone попросить вас ввести пароль, покаже кілька попереджень, щоб ви випадково не зробили це без потреби. І важливо, що під час такого скидання видаляються всі системні параметри, а також карти Apple Pay, ключі та перепустки. Жодні дані чи медіа не зітруться. І ще важливо, скидання налаштувань не видаляє ваші фото чи відео, але доведеться заново ввести частину інформації або додати свої картки Apple Pay. Іноді це справді допомагає, якщо система працює нестабільно, хоча я не рекомендую цей крок усім підряд, лише тим, у кого є дивні збої. Ще одна важлива річ, переконайтеся, що у вас достатньо вільного місця для встановлення нової iOS. Для цього зайдіть у налаштування, основні сховища iPhone. Тут видно загальний обсяг і те, скільки вже використано. Наприклад, у мене телефон на 256 ГБ і ось стільки зайнято. Зазвичай для оновлення по повітрю потрібно мати приблизно 20 ГБ вільного простору. Якщо у вас стільки є, все гаразд, якщо ж ні, то перегляньте великі вкладення чи застосунки. Можна тимчасово видалити програму, яка важить кілька гігабайт, і повернути її пізніше. Наприклад, гру, в яку ви майже не граєте, або iMovie чи GarageBand. Видалили, оновили систему, а потім перевстановили. Головне забезпечити достатній запас вільної пам'яті. Зазвичай, коли ви оновлюєте телефон, то оновлення не накладається зверху старої системи, а перезаписує її. Тобто спочатку потрібен простір для завантаження файлу, а після встановлення він видаляється. Наприклад, у мене iOS разом з Apple Intelligence ось стільки важить. Це нормально, файл оновлення тимчасовий і після інсталяції він звільняє місце. Просто тримайте це на контролі, якщо сховище майже забите.
Перед тим, як іти оновлюватися, подбайте про заряд. Я рекомендую мати хоча б 50% і більше, можна і на меншому рівні, але все ж таки краще з запасом. Після оновлення система активно перетравлює дані у фоновому режимі, і акумулятор може сідати швидше. Так що, якщо ви десь в дорозі, важливо, щоб вистачило заряду дотягнути додому чи до розетки. Оптимально, звичайно, ближче до 100%. І пам'ятайте, у перші кілька днів після апдейту автономність може бути гіршою, поки пристрій завершує всі процеси у фоні. Найпростіший і найзручніший спосіб для більшості користувачів — встановлювати оновлення по повітрю, прямо із налаштування iPhone. Дехто любить оновлюватись через iTunes на Windows чи через Finder на Mac. Це теж працює, але я зазвичай роблю все простіше. Заходжу на налаштування, основні і оновлення ПЗ. Перевіряю наявність апдейту і встановлюю його прямо звідти. Після завантаження iPhone перезапуститься і завершить інсталяцію. Через комп'ютер теж можна робити, але особливої переваги я в цьому не бачу, хіба що у вас якісь серйозні проблеми з телефоном чи слабкий акумулятор. Якщо у вас зараз стоїть якась бета і ви думаєте, чи варто вимикати профіль, щоб отримати фінальну версію, то так, ми вимикаємо профіль і потім система підтягується автоматом і можна буде на неї оновитися. Тож заходимо на налаштування, основні, оновлення ПЗ і вимикаємо бета-профіль. І ще один момент: не обов'язково встановлювати апдейт у день виходу, можна почекати буквально кілька днів, подивитись, чи не буде скарг від інших. Якщо ж ви хочете найстабільніший досвід, зазвичай краще дочекатись iOS 26.1, яке виходить приблизно через місяць. Сподіваюсь, це допоможе вам спокійно підготуватися до встановлення iOS 26. Загалом оновлення виглядає дуже цікаво, хоча потрібно трохи часу, щоб звикнути. У мене вже готується окреме велике відео з усіма новими функціями, де я детально покажу, як працює новий ефект Liquid Glass та інші зміни. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про iOS 26 і чи встигли оновитись. І хочу нагадати, що наш канал існує саме завдяки вашій підтримці, і підтримати його можна, підписавшись на монобазу чи Патреон, або закинути разовий донат на монобанку. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!